Доброго дня. Значить, наш сьогодні, значить, на минулому занятті ми з вами розібрали теоретичну частину віртуалізації серверів. Тобто розібралися, що таке віртуальний сервер, за що він відповідає, його особливості, таке інше. Сьогодні наше завдання розібратися, як це відбувається, віртуалізація саме, ну, практично, типу, отримати якісь практичне уявлення, практичні навички. Значить, спершу ми будемо це все розбирати на прикладі двох ось цих програм. Значить, WMware ESXi і VSphere Client. Тобто оця штука фактично є гіпервізор і сервер. Оця штука є клієнт, і за допомогою якої можна, ну, те серверне сховище і віртуалізацію проводити. Далі, значить, ми почнемо з швидкого погляду на архітектуру цього VSphere і розглянемо, як встановити та налаштувати гіпервізор ось цей і сервера на базі цього гіпервізору. Далі ми будемо підключати їх до мережі. Тобто, перше, встановити гіпервізор, налагодити його, встановити сервер, налаштувати його, ну і, звичайно, клієнт встановити і за допомогою його навчитися налаштовувати всі ці параметри гіпервізору та кожної віртуальної машини. Тобто ось наші цілі, те, що я вам тільки що сказав. І після того, як ми встановимо ці два, встановимо спочатку оцей гіпервізор, потім на базі його налаштуємо сервер. Ну, тобто, коли ми його встановили, то ми його налагодили. Потім ми, типу, поставили клієнт і на базі нього вже зробили віртуалізацію, тобто розбили його на віртуальні такі сервери. І потім запровадили мережеву віртуалізацію. Тобто всі ці віртуальні сервери ми підключили до інтернету. Значить, якщо ми беремо ESXi, ну, тобто ви маєте зрозуміти одну фішку, що ми можемо розглядати ESXi, оцей ж VSphere, як гіпервізор, і на базі якого ми можемо створити сервера або декілька серверів. Ось так. Але за допомогою клієнта певного. Ну так, воно важко в голову вкладається, але так воно є по факту. Тобто спочатку гіпервізор, Потім клієнт, і потім ми вже ну, на базі цього гіпервізора створюємо сервера, ті, які нам потрібні. Поїхали. Що ж таке, по суті діла, це vSphere 5.0 або VMware vSphere? Как-то, ну, не знаю, як правильно читати. Це гіпервізор на голе залізяче, який забезпечує шар віртуалізації, який дозволяє створити пул з процесорів, пам'яті, зберігання та ресурсів мережі, що належить фізичному вузлу для використання декількома віртуальними машинами. Тобто це така прослойка, зверху ми на неї можемо накласти віртуальні машини. Значить, ось цей шпер, типу, да? Бачите, ми його встановлюємо, і в ньому є прослойка гіпервізора, в якому ми створюємо окремі сервери. Зрозуміло, тобто цей vSphere, він є і одночасно гіпервізором, і в те ж, ну, і одночасно він ще є і сервером, на базі якого можна створити ось такі штуки, операційні системи, тобто багатько якихось віртуальних серверів. А управління відбувається ось за допомогою цього клієнту. Тобто ви можете тут підключитися або через веб, або через альтернативні підключення, і тут все налагодити. Значить, оце все, ну, як я вам казав, що ми можемо тут керуватися цією штукою за допомогою чотирьох інтерфейсів. vSphere клієнт, Web Access, типу через ну, через веб-інтерфейс, інтерфейс командного рядка і через спеціальний розробник vSphere SDK. Чому тут немає третього типу, ну і де ж тут, ми не бачимо тут, де ж тут інтерфейс командного рядка, ми маємо розуміти, що будь-який, ну, комп'ютер, ну, можна викликати командою CMD той, ну, рядок CLI і працювати дистанційно. Але фактично ми беремо, що у нас є три канали управління або настройки цією штукою. Значить, як встановити цей шпер? Значить, ми можемо за допомогою інтерактивного або стандартної інсталяції. Якщо у нас є менше п'яти хостів, ми передаємо перевагу інтерактивній інсталяції.
Якщо більше, то ми будемо віддавати перевагу стандартній інсталяції. Значить, давайте будемо, ну, розуміти, що у нас, типу, ну, давайте ми зараз, я так думаю, нам треба для того, щоб почати встановлювати і налагоджувати обладнання, ми маємо зрозуміти, що ми маємо отримати на виході. Чи 5 хостів, чи 6, чи 8. Потім ми дивимося на залізяче і думаємо, чи може воно нам забезпечити ці 5-6 серверів. На що звертати увагу, там ми в кінці з вами будемо про це говорити, на ядра. Тобто ви для себе оце поставте знак питання, що мається під вимогами, і ми там далі до цього питання повернемося. Коли ми зрозуміли, що так, залізяче нам зможе забезпечити там, наприклад, там 5 або 6 хостів, ми на голе залізяче маємо цей шпер встановити, цей гіпервізор. Але він має бути встановлений з певних носіїв. Розумієте, так? Тобто або з CD, або з флеш-накопичувача, або з спеціального завантаження, або з такої штуки, як тут називається FCOE. І ви також маєте переконатися, що годинник сервера встановлений на час UTC. Ми можемо до нашого сервера, ну, до залізяча, підключитися через консольний перемикач, типу безпосередньо підключившись клавіатурою, або ж підключитися до сервера за допомогою віддаленої консолі. Ну, це без різниці. Тобто, або дистанційно ми підключаємося, або ну, підключаємо комп'ютер, наприклад, або ж безпосередньо під'єднуємо монітор і ці клавіатуру. Це вже ж, типу, як воно буде на практиці у вас. Також треба налаштувати місце зберігання, де будуть файли встановлені EXE. Тобто ви маєте вказати, де воно буде зберігатися. Ну, все як ви встановлюєте звичайну операційну систему, тобто ви вказуєте, де ці файли будуть зберігатися, тут те ж саме. Тобто ви вказуєте, воно буде зберігатися локально або десь віддалено. Тобто без проблем. Тому ми з вами будемо розбирати той випадок, коли в нас інтерактивна інсталяція. Тобто у нас, типу, ну, 5 хостів, не більше. Значить, ось так виглядає інтерактивна інсталяція. Значить, Ми обираємо установчий носій, це типу диск, де ми його будемо качати файли для установки. І запускаємо з нього програму встановлення EXE. І ось вона каже: "Привіт, друже". Enter, ліцензійна угода. Потім ми, типу, пишемо F11, щоб прийняти ліцензійну угоду. І ця інсталятор починає сканувати залізо і запам'ятовуючи пристрої та показуючи їх, типу кажучи: "О, тут є Т, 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 Т", і ти такий дивишся, да, точно. І ви можете під час цього, ну, після того, як він там все опросив, поглянути на будь-яку штуку, і у вас буде тут опис F1, і ви отримаєте опис про кожну залізячу, яку він знайшов. Ну, без проблем. Значить, після того ви нажимаєте клавішу Enter, щоб повернутися до екрану вибору пристрою. І обираєте пристрій, натискаєте Enter, щоб продовжити. І вам буде запропоновано, типу, ввести пароль адміністратора. Ви добре вводите його, і інсталятор починає збирати додаткову інформацію. Після того, як він цю всю додаткову інформацію зібрав, він тут, бачите, її вам показав, він каже: "Давай спробуємо встановити". Ви кажете "Окей", і воно пішло. Після того, як все прогрузилося, воно запитає: "Давай перезавантажимо", ну, щоб перевірити відповідність залізяча і, ну, софту, тобто, що воно все нормально законектилось і одне одного бачить. Все, перезагрузили. І вас він запитає: "Друже, а який у мене айпішник?" І тобто, якщо у вас, ну, ви перший раз, і у вас DHCP сервер не вказаний, тобто він не знає, звідки тягнути той айпішник, буде ось такий екран, і ви можете йому взяти і самотужки, типу, ну, призначити той ну, айпішник, але для початку ви маєте авторизуватися. Тобто нажимаєте F2, він вас впускає до себе, і ви тут переміщаєтесь між цими клавішами і Вводите ті дані, настроїте ті поля, які вам потрібно. І можете ж з цього екрану вибрати якийсь там язик, який вам потрібно. І можна ж змінити системний пароль в цій же ж штуці, щоб типу він був тільки вам. Далі ви тут же ж в цій мережі можете, ну, якщо у вас DNS не підтягнув, ви можете в цьому ж меню встановити IP-шник йому, сказати: друже, не тягнись до того DHCP сервера, на тобі маску під мережі, працюй. Все, він це її запам'ятав. Далі. Тобто ви фактично, типу, налаштуєте статичне управління ну, IP-адресу мережі. Тобто він буде не динамічно отримувати його від DHCP серверу, а буде користуватися тією IP-адресою, яку ви йому прописали. Значить, після того, як ви встановили ну, та налаштували оцей гіпервізор по голому залізячу, вам на його базі треба створити віртуальні машини. Ось, тобто, ось він у вас встановився, і ви йому маєте сказати, що ви ну, маєте йому сказати, що ось у тебе буде, наприклад, 5 віртуальних машин. Значить, але ці віртуальні машини треба створити. За допомогою чого? Значить, це відбувається за допомогою клієнту. Тобто, після того, як ви створили цей гіпервізор, вам потрібен клієнт для того, щоб створити ось ці віртуальні машини на базі цього гіпервізору. Тобто, фактично надбудувати сервери, тобто віртуальні, і перетворити цю машину не просто на гіпервізор, а перетворити на сервери. Це можна зробити за допомогою ось цих інструментів. Типу, щоб керувати цими машинами, у вас є оці VSphere клієнт, vCenter сервер. Тобто ви за допомогою цих інструментів можете це зробити. Тобто, бачите, підключитися через CLI і тупо запустити якийсь скрипт, і воно вам це все зробить.
Ну, можете через якийсь hardware management SIM зробити, можете через vSphere IP SDK. Ми будемо з вами розглядати той випадок, коли ми просто ну, включаємо vSphere Client, тобто інсталюємо його і за допомогою його будемо робити всі настройки, тобто працювати з цими віртуальними машинами. Ми можемо встановити цей клієнт на будь-який комп'ютер Windows. Тобто ви маєте зрозуміти, що цей клієнт ставиться на ваш комп'ютер. Це ви через цей клієнт фактично будете заходити на ваш гіпервізор і його змінювати. Тобто запам'ятайте, це у вас не на гіпервізорі, це стоїть на вашому комп'ютері. І, значить, встановили. Потім він спитає, яким ти хочеш хостом керувати. І ви йому призначите отой хост того гіпервізору, який там IP-шник ви йому дали. І, типу, якщо ви запустили на комп'ютері цей vSphere клієнт, задали, коротше, йому IP-шник, задали пароль, який ви там встановили на гіпервізору, і підключилися до цієї ну, гіпервізору. І все, ви їм можете управляти. Розумієте? Ось так ось. У цьому прикладі ми будемо входити в систему як корінь, оскільки жоден з інших аккаунтів користувачів не був призначений для доступу. Тобто ми прописали в залізячі адміна, пароль, дали йому IP-шник, і тепер будемо керувати за допомогою цієї програми тим бідним гіпервізором. Значить, як це буде відбуватися? Ось ви включаєте цю штуку, підключаєтесь до гіпервізора, типу username, password, зайшли. І підключилися до хоста на головному екрані. Ну, типу, ось це, типу, ви зайшли вже в операційну систему, ну, чи якусь таку утиліту гіпервізора. Тобто, оце у вас вже відображається ваше залізяче, то, що є фактично на вашому тому сервері, на якому ви вже, ну, який ви там частково прописали. І ось він вам відкрив, і він вам пропонує, що можна робити. І ви можете конфігурувати той гіпервізор, як вам заманеться. І ось приклади, як ви можете це конфігурувати. Тобто є списки програмного та апаратного забезпечення, що вам доступне.
Ви вибираєте сервер, який ви хочете ну, конфігурувати. Ось тут зліва, бачите, ви пишете, ну, ось ви зайшли на нього і кажете: я хочу, ну, зробити, конфігурувати сервер. Ви його нажали, чикс, і у вас відкрилася така фішка. І показано, який у вас є доступний софт, і які у вас є, ну, залізяча в цьому сервері. Тобто ви тут бачите, з чого складається ваш той комп'ютер, який ви поставили гіпервізор, на якому ви хочете підняти віртуальні мережі. Оце ви маєте зрозуміти, що оцей клієнт працює у вас на комп'ютері, але він підтягує всю інформацію, яка є на вашому гіпервізорі. Далі. Ви можете також створити, ну, чи скористатися віртуальною мережею, яка ось вона показана. Тобто ця штука показує, що у вас є якийсь там плата NIC, да? І вона до неї під'єднаний якийсь віртуальний свіч. І ви до цього віртуального свіча можете підключити всі ваші ну, віртуальні машини. Але у вас є ще альтернатива. Ви можете ще скористатися, ну, VM kernel і запитати сюди, ну, ці штуки. Але ж ось це ви можете побачити за допомогою вашого клієнта. Ось так. Давайте ще зараз ще швиденько пройдемося. Значить, що ви маєте зробити? Ви маєте встановити гіпервізор на ваш комп'ютер чи на ваше залізяче, яке ви будете адмініструвати. Потім ви маєте встановити на свій комп'ютер клієнт, за допомогою якого ви будете підключатися сюди і керувати, наладжувати тут все, що треба. Зрозуміла логіка? Ну, я думаю, що зрозуміло. Як оце тут буде все налагоджуватися за допомогою цього клієнту, це вже тема наступної лекції, тобто п'ятої. Ось так, тут ми з вами налагодили ще раз, ми налагодили, ну, встановили гіпервізор, програмне забезпечення на голе залізяче і встановили з вами Програму, яка дозволяє з комп'ютера підключатися до вашого гіпервізора і його адмініструвати. І теж показали, що в гіпервізорі є така функція, як, ну, віртуальний і собі віртуальна мережка, за допомогою якої можна виходити в інтернет. Ось так. Тобто і кожна віртуальна машина буде під'єднана через цей віртуальний свіч до одного виходу в інтернет. І є резервна штука. Все. Більше нічого вам тут зараз, ну, розуміти не треба. І на цьому все. Наступна лекція, ми вже будемо з вами розбиратися, як працювати саме з оцим шпер-клієнтом і як налагоджувати той бідний гіпервізор, щоб він перетворився на 5 віртуальних машин. Все, закінчили.